Часто серед клієнтів є запит на консультацію про те, що є давно розуміння, що стосунки на нулі з партнером, але не сила поставити в них крапку. І тут цікаве насправді питання, чому немає можливості їх закрити, немає нагоди все ж таки відважитися, абсолютно поставити крапку в цій історії. І у поясненнях клієнток, які мають подібний запит, дуже багато спільного. Я би хотіла так виокремити, можливо, кілька складових для того, щоб дати орієнтир глядачам, слухачам, які мають подібну проблему, ну, що, власне, з тим робити. Поширеною причиною є те, що може здаватися, що я не впораюсь із силою емоцій після розриву. Тому що розрив – це завжди дуже болісна така практика і, звісно, може так хитати від переживань, вони можуть не вщухати, і відтак розмивається фокус, чого ти насправді потребуєш. Відновлення, творення свого життя далі, чи просто пересторог, які закривають нагоду творити це життя. Так? Тобто вони розмивають реально стан справ, вони не дають зосередитися на важливому. Ще одне із переконань, що звучить приблизно так: я скільки всього в ці стосунки вклала, час, зусилля, самоповагу, можливо, гроші, що людина опиняється у такій собі пастці переконань, що змушує триматись прийнятого в минулому рішення і страху зробити ще більшу помилку, розірвавши взаємини. Ну, це, це взагалі парадокс, так? Тобто мене нічого не влаштовує, стільки вклала, але кинути не можу, бо, бо що ж це буде? Це славнозвісне порівняння валізи без ручки, яку важко нести і, і шкода кинути. Причому ж тут я, знаєте, так роблю акцент на клієнтках, але направду це може бути характерне і для чоловіків, які не можуть розірвати взаємини, розуміють, що вони на нулі, та не можуть поставити цю крапку. Ще одна із причин пов'язується із глибинним переконанням, що ти не варта любові, ну тобто людина не варта любові, і або я безпорадна, чи я безпорадний. І відтак будуть жевріти такі послання собі, ну а хто ж на мене гляне, а кому я треба, а як я сама впораюсь. І якщо ці переконання існують, то вочевидь, що вони не, не вчора з'явилися, вони вже існують давно. І ймовірність змін в житті в такому випадку, вони лише підсилюють невпевненість. Проте, якщо поруч пасивно-агресивний партнер, от, то, наприклад, безпорадність і зневіра в себе, вони лише загострюють ситуацію, а розлучення взагалі стає майже неможливим.
Ще один із параметрів – це така собі всеохоплююча відповідальність за ці стосунки. І часто жінки е, закарбовують собі в голову, що ці стосунки саме от жінка має врятувати, зберегти сім'ю, налагодити, знайти вихід. Ну і тут би основне питання треба ставити до себе, а чому саме я? Або чому лише я буде коректніше? Тому що стосунки – це завжди відповідальність обох сторін. І часто жінки, які мають чоловіків із залежностями, алкогольною, ігровою, так, азартні ігри, або наркотичною, вони чомусь думають, що саме їм належить врятувати партнера від залежності, а відтак врятувати стосунки. Ті, хто мають досвід вже, мабуть, десятків років життя з таким партнером, мабуть, можуть прийти до висновку, що це просто марна трата часу, якби зараз це категорично і, можливо, дуже безапеляційно не звучало, але це ілюзія, що ви можете врятувати самотужки стосунки. Лише обоє і лише свідома позиція, справді, двох партнерів. Ще однією рисою, коли ми не можемо поставити крапку, є роль жертви. Наприклад, ви подивіться, як він погано до мене ставиться. І це такий своєрідний шлях до самоствердження може бути, теж, якби це парадоксально не звучало. Бо так у жінки з'являється купа доказів того, що вона права, а партнер ні. Вона хороша, а він ні. І проблемами у стосунках зручно виправдовувати для себе інші негаразди у своєму житті. До прикладу, немає коли зайнятися собою, немає коли вчитись, бо сім'я, діти, немає можливості чогось досягати, розвиватись, от коли таке в сім'ї робиться. Ну і може бути решта ще різних спільних рис, якщо вам щось відгукується або є якісь ідеї, напишіть про це в коментарях. А подібні переконання – це дуже підступна штука. Вони перешкоджають здатності мислити критично, оцінювати реальність такою, як вона є, якось забирати користь і можливості від обставин, давати раду проблемам. І найголовніше, вони не дають змоги прожити інший досвід. Наслідки, мабуть, проговорювати не буду, це і так зрозуміло, от, але якщо вам відгукується ця тема, то ви добре знаєте про наслідки. Одним словом, це просто знищення довіри до себе, це псування якості свого життя, це неможливості вирватись із тенет, які зробили людину своїм, своїм заручником або своєю заручницею. Тому довіряти собі ніколи не пізно, ростити цю довіру до себе теж ніколи не пізно. І якщо справді є переконання, що ці стосунки вже зійшли на нуль, то потрібно зробити необхідний крок і рухатися далі по своєму життю.